Ви готові до священної миті? Чи знаєте ви, що секрет процвітаючого і збалансованого життя може бути ближче, ніж ви думаєте? А якщо я скажу вам, що існують небесні провідники, здатні відкрити фінансові шляхи, принести мир вашому духу і гармонізувати ваші наміри з Всесвітом? У цьому відео ми дослідимо захоплюючий зв'язок з ангелами Гадіелем та Уріелем. Гадіель, чиє ім'я означає «Бог, моє багатство», вважається охоронцем достатку, в той час як Уріель, ангел світла, освітлює шляхи у важкі часи. Разом ці світлі істоти пропонують більше, ніж захист, вони є ключем до розблокування обмежувальних переконань і приведення вашого життя у відповідність до божественного потоку процвітання. Уявіть, що ви можете перетворити виклики на можливості та встановити баланс між матеріальним і духовним. Молитва, про яку ви зараз дізнаєтесь, є потужним ключем до цієї трансформації, поєднуючи віру, намір і практику для отримання дивовижних результатів. Але як ці ангели працюють у нашому житті? І як проста щоденна практика може вплинути не лише на ваше духовне благополуччя, але й принести конкретні покращення у ваше повсякденне життя? Дізнайтеся відповідь, коли ми розкриємо покроковий процес цього божественного зв'язку. Додивіться це відео до кінця і дізнайтеся, як Гадіель та Уріель можуть стати союзниками, яких ви завжди шукали, щоб досягти справжнього достатку та захисту. Чи готові ви відкрити своє серце і дозволити божественному світлу перетворити ваше життя? Ходімо разом. Я Рафаель, з каналу БОЖЕСТВЕННИЙ ЗВ'ЯЗОК, і якщо ви хочете змінити своє життя за допомогою послань і практик, якими ми ділимося тут, підписуйтесь, ставте лайки і діліться цим відео, щоб більше людей змогли відкрити для себе силу духовного зв'язку. Щоб досягти максимальних результатів, напишіть у коментарях «Я проявляю достаток і світло», і приготуйтеся до дивовижних вражень. Ангели – це божественний образ, який виходить за межі культур і часів, направляючи, захищаючи і надихаючи тих, хто з ними зв'язується. Ім'я Гадіель, що означає «Бог, моє багатство», вже несе в собі потужну обіцянку – відкрити двері до процвітання. Цей ангел вважається охоронцем достатку і захисником від фінансових негараздів. Його присутність у духовних практиках асоціюється зі здатністю долати невидимі бар'єри, які часто проявляються як обмежувальні переконання про те, на що ми заслуговуємо в житті. Звертатися до Гадіеля означає визнати, що багатство є не тільки матеріальним, але й духовним.
Він вчить нас, що процвітання починається з довіри до божественного потоку, де наша віра є ключем до відкриття нових шляхів. Таким чином, Гадіель не тільки допомагає в реалізації фінансових цілей, але й захищає від енергій, які можуть відвернути або перешкодити прогресу. Уріель, відомий як ангел світла, освітлює шляхи в часи сумнівів і труднощів. Він є провідником, який пропонує натхнення для прийняття рішень відповідно до божественної мети, допомагаючи нам бачити ясно і діяти мудро. Уріель також символізує зв'язок між божественним і людським, полегшуючи доступ до глибоких осяянь, які можуть трансформувати нашу реальність. Коли ми звертаємося до Уріеля, ми просимо більше, ніж ясності, ми шукаємо світла, яке розвіює страхи і невпевненість, дозволяючи нашим намірам бути скоригованими в напрямку повного духовного вирівнювання. Його присутність є нагадуванням про те, що навіть у найскладніші часи існує божественне керівництво для тих, хто готовий слухати. Гадіель та Уріель працюють разом, щоб розблокувати обмежувальні переконання, які часто заважають нам досягти того, чого ми прагнемо. Ці переконання можуть бути породжені минулим досвідом, страхами або навіть зовнішніми впливами. Звертаючись до цих ангелів і встановлюючи з ними зв'язок, можна досягти стану довіри до божественного провидіння, коли все, що нам потрібно, проявляється в потрібний час. Звернення до ангелів – це більше, ніж проста молитва, це акт віри, який встановлює діалог з божественним. Роблячи це, ми визнаємо, що ми не самотні і що існує велика сила, яка бажає втрутитися в нашу реальність. Довіра до цього процесу не тільки зміцнює нашу віру, але й захищає нас від негативних думок та енергій, які можуть відвести нас від нашої мети. Віра та намір є основними елементами будь-якої духовної практики, і це не є винятком у випадку з ангелами. Коли ми плекаємо позитивні думки та емоції, узгоджені з нашими цілями, ми створюємо вібрацію, яка притягує те, що ми хочемо. Це схоже на догляд за садом, кожна думка – це насіння, і від нас залежить, як поливати їх з вірою та оптимізмом, щоб вони зацвіли в достатку. Щоб проілюструвати це, уявіть собі розум як родюче поле. Якщо ми сіємо насіння сумнівів і страху, то пожнемо невпевненість і дефіцит. Але якщо ми посіємо віру і позитивні наміри, то пожнемо процвітання і рівновагу. Ця проста аналогія допомагає нам зрозуміти, як наші думки формують реальність, і як зв'язок з Гадіелем та Уріелем може посилити ці ефекти. Підготуйтеся до священного моменту, знайдіть тихе місце, глибоко вдихніть і закрийте очі. Уявіть собі золоте світло, що оточує вас, огортаючи миром і спокоєм. З відкритим серцем промовте наступні слова.
Гадієль, Гадієль, Гадієль. Ангел багатства і достатку. Я закликаю тебе в цей священний момент. Нехай твоє золоте світло наповнить моє життя, відкриваючи шляхи і відвертаючи негаразди. Бог – моє багатство, і я приймаю процвітання, що тече, як божественне право. Спрямуй мої кроки і захисти моє серце, щоб я завжди йшов до вищого блага. Уріель, Уріель, Уріель. Ангел світла і мудрості. Я кличу тебе, щоб ти вказав мені шлях. Осяй мій розум ясністю і цілеспрямованістю. Розвіюй сумніви і надихай мої рішення. Нехай твоя присутність принесе впевненість і відвагу, щоб я міг бачити достаток навколо мене і проявити те, що є правдивим і божественним у моєму житті. Дякую, Боже Всесвіту, за те, що ти вже дав мені все, що мені потрібно. Сьогодні я процвітаю, я в достатку. І з радістю приймаю благословення, що примножуються. Я ділюся тим, що отримую, з щедрістю і вірою, знаючи, що цикл достатку нескінченний. Ведена Гадіелем і просвітлена Уріелем. Я проявляю світло, багатство і рівновагу в усіх сферах свого життя. Так є і так буде. Гадієль, Гадієль, Гадієль. Ангел нескінченного достатку. Я віддаю тобі свої страхи та обмеження. Нехай твої священні крила тримають енергію нестачі подалі від мене і приносять впевненість, що я гідний божественного процвітання. Нехай буде благословенний кожен мій крок. Кожні двері, що відчиняються, відображенням Твого світла. Навчи мене довіряти потоку життя, вітати можливості з вдячністю і примножувати дари, що отримую. На благо всіх, хто мене оточує. Уріель, Уріель, Уріель. Ангел вічного світла. Прошу тебе, просвіти мої думки і гармонізувати мої емоції. Очисти моє серце від образ і наповни мій розум творчими та надихаючими ідеями. Допоможе мені приймати рішення відповідно до моєї мети. Спрямуй мене на шлях, який приготував для мене Творець. Нехай Твоє світло відкриє приховані істини і розвіє пелену сумнівів і розгубленості.
Будь моїм провідником і моєю силою в часи невизначеності. І моїм маяком у часи вибору. Боже, джерело всього сущого. Я визнаю Твою присутність у кожному аспекті мого життя. Дякую за те, що задовольняєш усі мої потреби. Ще до того, як я про них попрошу. Дякую за достаток, який тече до мене несподіваними і дивовижними способами. Я обираю жити в гармонії з Твоїми божественними законами, вітаючи любов, мир і процвітання, які призначені для мене. Навчи мене бути знаряддям Твоєї мети, використовуючи моє процвітання, щоб сіяти добро, поширювати світло і допомагати перетворювати світ. Дякую, Гадіелю, за захист моїх шляхів і благословення моїх фінансів. Дякую, Уріелю, за те, що ти освітлюєш мій шлях і даєш мудрість у моєму виборі. Разом ви – сила, що підтримує мене, і фундамент, який укріплює мене в моїй вірі. Нехай я ніколи не забуваю, що я частина Божественного, і що процвітання належить мені по праву. Сьогодні я обіцяю діяти з вірою, довіряти досконалості Всесвіту і бути вдячним за все, що я вже маю. У цю священну мить я бачу, як змінюється моє життя. Я бачу, як відчиняються двері, з'являються можливості. І достаток тече рікою до мене. Я відчуваю спокій, знаючи, що про мене піклуються, мене направляють і захищають. Я бачу, як благословення досягають моєї сім'ї і примножуються в радості, здоров'ї та гармонії. Нехай моє процвітання буде джерелом натхнення. І нехай я буду відображенням божественної доброти, допомагаючи іншим знайти своє світло. Гадіелю, Уріелю і всемогутньому Богу. Я повністю довіряю силі віри і дії. Я відпускаю страх, сумніви і невпевненість. І приймаю впевненість, що моє життя – це чудо, яке твориться. Я проявляю достаток, світло і рівновагу. І зі смиренням ділюся цією енергією зі світом. Так є і так буде навіки вічні. Амінь. Повторюйте цю молитву щодня зі щирою вірою і наміром.
Уявіть, що ваші бажання вже здійснилися, і вірте, що Гадіель і Уріель поруч з вами, перетворюючи вашу подорож на шлях світла і процвітання. Прочитавши цю молитву, зробіть кілька глибоких вдихів, продовжуючи уявляти, як благословення приходять у ваше життя. Завершіть молитву з посмішкою, знаючи, що Гадіель та Уріель супроводжують вас на кожному кроці вашої подорожі. Щоденна практика молитви з Гадіелем та Уріелем не тільки трансформує духовний світ, але й відображає конкретні зміни в повсякденному житті. Внутрішньо ви відчуєте зростання впевненості, надії та спокою. Ясність, принесена Уріелем, допоможе вам приймати кращі рішення, в той час як захист і процвітання Гадіеля відкриють двері, які раніше здавалися недосяжними. Зовні багато хто повідомляє про значні зміни, такі як нові фінансові можливості, більш гармонійні стосунки і відновлене емоційне здоров'я. Ці трансформації відбуваються не лише завдяки божественному втручанню, але й тому, що практика молитви, поєднана з практичними діями, створює потужний цикл прояву. Незалежно від того, чи записуєте ви свій прогрес у щоденнику достатку, чи ділитеся досвідом з іншими, ця подорож з Гадіелем і Уріелем є доказом того, що віра і дія є ключем до багатого і збалансованого життя. Завершення цієї подорожі – це лише початок ще більшої трансформації. Гадіель і Уріель поруч з вами, готові направляти і захищати вас на кожному кроці. Пам'ятайте, процвітання – це не тільки те, що ви отримуєте, але й те, чим ви ділитеся зі світом. Продовжуйте щодня молитися, тримайте свої наміри узгодженими і культивуйте вдячність за будь-яких обставин. Якщо це відео надихнуло вас, поділіться ним і залиште в коментарях «Я проявляю божественне процвітання». Давайте разом створимо цикл світла і достатку. До наступної зустрічі! Поцілунок світла.